Закінчили ми сьомий ряд, переходимо до восьмого. Так, зараз у нас будуть стовпчики з двома накидами. Рельєфні, знову ж таки. Так, що ми робимо зараз? Ось тут, де стоїмо, підхоплюємо ось так стовпчик на гачок, витягуємо ниточку, в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду, плюс 3 повітряні, щоб була висота стовпчика з двома накидами. Далі робимо 2 накиди і йдемо до центрального стовпчика. Навколо нього в'яжемо вже повноцінний рельєфний стовпчик з двома накидами. Далі 3 повітряні, 2 накиди і знову навколо цього ж самого стовпчика в'яжемо ще один рельєфний стовпчик з двома накидами. Знову робимо 2 накиди і йдемо до останнього третього стовпчика. Тут також в'яжемо 2 рельєфні стовпчики з накидом. Ось так виглядає цей наш елементик. Так, тепер ми не в'яжемо ні повітряних, нічого. Робимо 2 накиди і йдемо до ось цього одиночного стовпчика. Навколо нього пров'язуємо перший рельєфний стовпчик лицевий з двома накидами, 3 повітряні. Знову робимо 2 накиди і знов за цей же стовпчик в'яжемо ще один стовпчик з двома накидами, знов 3 повітряні, 2 накиди і в'яжемо ще один. Так, десь я заблудилася. Ще один рельєфний стовпчик з двома накидами. Так, ось такий вийшов елементик. І тепер переходимо до наступного. Тобто знову два накиди. Навколо першого стовпчика у нас буде один стовпчик з двома накидами, рельєфний лицевий. Так? Знову робимо два накиди, йдемо до другого стовпчика, в'яжемо навколо нього. Тепер три повітряні, два накиди. Навколо цього ж стовпчика ще один рельєфний, два накиди і йдемо до наступного. Це я вже вдруге показую цей самий елементик. Ось так. Знову два накиди і йдемо до одиночного стовпчика. Тут пров'язуємо один стовпчик рельєфний з двома накидами, три повітряні. Тепер ще раз стовпчик такий самий.
3 повітряні. І ще раз стовпчик такий самий. Так, ну більш показувати не буду, бо немає сенсу. Ось так все виглядає. І продовжуйте до кінця рядочка. Отже, ми завершили восьмий рядочок, будемо переходити до дев'ятого. Так, зараз поки що у нас все так не дуже рівненько, оскільки стовпчики високі, тому після блокування все розгладиться і буде гарнесенько. Переходимо до дев'ятого ряду. Що ми тут робимо? Заводимо гачок одночасно за два стовпчики. Витягуємо ниточку і пров'язуємо перший рельєфний стовпчик без накиду. Плюс 3 повітряні, щоб завершити стовпчик рельєфний з двома накидами, і ще 2 повітряні для арочки. Робимо 2 накиди і під ось цю арку в'яжемо стовпчик з двома накидами. Є. Тепер в'яжемо 6 повітряних, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо 2 накиди і під цю ж арку в'яжемо ще один стовпчик рельєф, о, звичайний, <laughs> вибачте, з двома накидами. 2 повітряні, 2 накиди і в'яжемо рельєфний стовпчик з двома накидами навколо наступних двох одночасно. Тобто ми їх обхопили і ось так два разом пров'язали, щоб вийшов ось такий елементик. Так, після цього ми в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду навколо центрального стовпчика з трьох. Ось так. Пров'язуємо і все. І відразу набираємо два накиди, йдемо до двох стовпчиків. Їх разом обхопили і пров'язали рельєфний стовпчик з двома накидами. Тобто у нас ось така картиночка вимальовується. Далі ми йдемо і в'яжемо дві повітряні, під арку стовпчик з двома накидами, 6 повітряних, ще один стовпчик з двома накидами сюди ж під цю ж арку, дві повітряні. І йдемо до стовпчиків двох наступних, да, їх обхопили і пров'язуємо рельєфний стовпчик з двома накидами на основі двох стовпчиків попереднього ряду. Тепер йдемо до ось цього стовпчика і навколо нього в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду. Відразу два накиди Йдемо до наступних двох стовпчиків, підхоплюємо їх і в'яжемо рельєфний стовпчик з двома накидами. Так, ну далі продовжувати я не бачу сенсу. Продовжуйте самостійно і зустрінемося на початку наступного ряду. Ось такий у нас дев'ятий ряд був. Ось так зараз виглядає серветочка. Шкода, зараз таке освітлення, що вам нічого не передається. Так, сподіваюся, що на фото вийде краще. Йдемо до 10-го ряду. Щоб почати його, ми зараз перейдемо маленькими кроками. Так, ви ж з'єдналися, так, куди я говорила. Так. Угу. Так, виправила я свою помилку, говорила, з'єднуємося в третю повітряну петлю підйому, а сама пішла хто зна куди. Так, ми зараз переходимо до наступного стовпчика. Так, до того стовпчика, що у нас біля арочки 6 повітряних. Да? І будемо починати 10-й ряд. Зараз підіймаємося на 4 повітряні і під арочку в'яжемо 7 стовпчиків з двома накидами і між ними в'яжемо повітряні. Так, трошечки я вас ввела в оману. 4 повітряні, ще одна повітряна для арочки, тому що між усіма стовпчиками у нас є повітряна. Так, і під арку 7 стовпчиків з двома накидами. І між кожним в'яжемо повітряну. Так, 3, 4, 5, 6 і 7. Так, повітряна. <clears throat> І ще один стовпчик над стовпчиком попереднього ряду. Тобто всього в нас вийшло разом з петлями підйому, всього вийшло разом 9 стовпчиків. Після цього дві повітряні набираємо. Тепер робимо два накиди і йдемо ось сюди. Тут у нас багато чого, можливо, дещо незрозумілого, але зараз ми його розберемо. Спочатку хватаємося за ось цей стовпчик. Я думаю, вам видно, це у нас повітряні петлі, а ось це стовпчик попереднього ряду. Навколо цього стовпчика пров'язуємо один стовпчик З накидом нібито, да? Знову робимо накид і йдемо до стовпчика без накиду попереднього ряду. Навколо нього також пров'язуємо стовпчик один з накидом, до того ж це стовпчики все рельєфні. Да? Робимо ще один накид і йдемо до наступного стовпчика. Також починаємо пров'язувати стовпчик з накидом. Тобто ми працювали тільки з стовпчиками цього попереднього ряду, точніше. Зараз пров'язуємо 3 петлі з гачка. Тепер пров'язуємо один стовпчик, точніше накид, да? І пров'язуємо ще один накид. Так, і давайте, мабуть, тут зробимо ще попкорника, тобто йдемо ось сюди, де в нас сходилися 3 стовпчики, хапаємося за 3 петелечки і пров'язуємо ще 3 стовпчики за них. 1, 2 і 3. Так, гачок витягли, знаходимо вершиночку першого стовпчика і пров'язуємо наш попкорн. Ось так. Тепер дві повітряні і йдемо до арочки. Спочатку в'яжемо стовпчик з двома накидами над стовпчиком, повітряна. Тепер в'яжемо 7 стовпчиків під арку і між ними в'яжемо повітряні петлі. У мене є вже 7 стовпчиків. І ще один пров'язую стовпчик у вершиночку стовпчика попереднього ряду. Так, ось така у нас зараз картиночка. І тепер набираємо дві повітряні, два накиди і в'яжемо те, що вже в'язали. Да? Хапаємося за ось цей стовпчик, починаємо в'язати один рельєфний лицевий стовпчик з одним накидом. Тепер хапаємося за стовпчик без накиду попереднього ряду, також один стовпчик пров'язали, накид і третій стовпчик, ось він, да? За нього схопилися, пров'язали, пров'язуємо 3 петлі на гачку, пров'язуємо накид, пров'язуємо все, що залишилось. Накид, і тепер хапаємося за Три дужечки від трьох стовпчиків, пров'язуємо за них іще три стовпчики з одним накидом. Так, три стовпчики є. І тепер в'яжемо попкорн, точніше робимо попкорн. Ось так. Ось така у нас виходить історія. Так, продовжуйте по колу до кінця ряду.